Сьогодні лівобережний масив від центру Києва відділяють усього 10 хвилин на метро. А ще якихось сотню років тому ця територія належала Чернігівській губернії і не мала попиту серед порядних містян. Нині ж тут успішно функціонує один з найкращих столичних театрів. Тут розкинувся унікальний музей просто неба і взагалі сюди приїжджають, аби відпочити від метушні мегаполісу. Щоправда, треба знати місця. Мої вітання! Це прогулянки містом. І сьогодні ми з вами продовжуємо подорожувати лівим берегом Києва і будемо досліджувати лівобережний масив. Що ж, чекаємо на нашу зупинку.
Дивіться сьогодні у програмі «Україна за годину. Як побачити найцікавіші архітектурні пам'ятки держави за 60 хвилин». В якому музеї можна віднайти Володимира Леніна в образі Джона Леннона, а також скло в черевиках і зв'язані брюки. Чи страждає театр на лівому березі від закулісних інтриг? Про все це і багато іншого за мить у прогулянках містом.
Станція Лівобережна. Лівобережна Station.
О, це вже наша зупинка. Виходимо. Лівобережка, так скорочено називають цю частину міста кияни. Розділена вона навпіл лінією метрополітену, а ще найдовшою вулицею столиці – Броварським проспектом. Житловий масив тут виник відносно нещодавно, у 60-х-70-х роках минулого століття. А колись тут розташовувалася Микільська Слобідка, колишнє селище у Дніпровському районі.
Микільська Слобідка відома ще з 15 століття як земля напівкнязівська, а згодом і як земля Григоровичська, адже належала вона поміщику Митьку Григоровичу. У 1508 році міщанин продає цю територію Микільсько-пустинному монастирю, який і дає історичну назву місцевості.
Починаючи з 17 століття у поселенні розташовувалося відразу декілька миколаївських храмів. Одному з них пощастило стати досить таки відомим, адже 25 квітня 1910 року у цій фактично сільській церкві вінчалися молодий студент Микола Гумільов та Анна Горенко, майбутня поетеса Анна Ахматова. На жаль, до наших днів святиня не збереглася, її знищили у 1961 році.
Протягом 18-19 століть у Слобідці мешкали переважно селяни, ремісники та дрібні купці. Свої домівки вони будували на високих палях, адже під час весняного розливу Дніпра ця місцевість перетворювалася на Венецію.
Під час повені від будинку до будинку люди пересувалися на човнах, які причалювали якраз до вікон другого поверху. На картинах такий пейзаж виглядав надзвичайно мальовниче, а насправді ж ця ситуація приносила чимало горя киянам. Виправити її вдалося, лише збудувавши дамбу.
У 18 сторіччі Микільська Слобідка стрімко зростає. Після відміни кріпосного права сюди з'їжджаються селяни, тут оселяються робітники заводу «Арсенал». Протягом 20 років з 1903 по 1923 ці землі належать Чернігівській губернії. Цікаво, що місцевість тоді поділялася не на вулиці, а на три кутки – пожарище, за кладовищем, дачна.
До складу Києва Микільська Слобідка увійшла у 1923 році. Відтоді ця частина міста починає активно розширюватися на північ. У 50-х роках тут освоюють Русанівські сади. Нині на Лівобережці є вулиця Микільсько-Слобідська, яку реконструювали у 2002 році. Протягом сьогоднішньої програми ми ще обов'язково на неї завітаємо. Утім, на все свій час. Пригадуєте, у вересні, коли ми гуляли в Пирогові, я стверджувала, що в цьому селищі можна побачити всю Україну за один день. Нині ж моя обіцянка буде іще нахабнішою – оглянути всю нашу державу і не лише її ландшафти, а найголовніше – архітектурні пам'ятки за одну годину. Повірте мені, це цілком реально, якщо завітати у парк «Україна в мініатюрі».
Парк «Україна в мініатюрі» працює протягом року без перерв та вихідних. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів – дорослий чи дитина. Також є можливість замовити екскурсію.
Подібні парки мініатюр існують по всьому світу. Скільки саме їх є на планеті, сказати важко, але точно не менше сотні. Уперше такі музеї просто неба з'явилися ще в 19 столітті. Щоправда, тоді вони не були надбанням держави, а належали приватним власникам. І сторонні потрапити сюди не могли. Перший же загальнодоступний парк мініатюр з'явився у 1930 році у Великій Британії. До речі, Туманний Альбіон і сьогодні вважається світовим лідером за кількістю таких музеїв просто неба.
Ідея створення парку «Київ у мініатюрі» з'явилася ще у 2000 році. Утім, сам музей відкрився лише у 2006-му. Увесь цей час співробітники закладу вирішували організаційні питання і, що найголовніше, створювали перші експонати. Зробити такий макет – справа досить складна. Це ручна робота, яка потребує найвищої майстерності від найкращих фахівців.
Ми з нашим керівництвом сідаємо і обираємо наступний об'єкт для нашої роботи. Коли вже ми вибрали конкретний об'єкт, ми їдемо на місце, фотографуємо його, робимо там півтисячі фотографій, приїжджаємо і починаємо робити розгортки, креслення, які потім вирізаються на плотері. І вже з цих деталей робимо наш об'єкт.
Створюють макет від 1 до 4 місяців. Над експонатом працює 5 чоловік. Кожний з них майстер на всі руки, адже і деталі вирізає, і розфарбовує їх, і складає сам макет. Завдяки копіткій праці архітекторів, колишній парк «Київ у мініатюрі» нині називається «Україною в мініатюрі». Його територія понад 2 гектари. Проживає тут майже 1000 мешканців, а розташовується близько сотні пам'яток. Усі макети потребують ретельного догляду, адже виготовлені із сучасного синтетичного матеріалу і щодня підлягають впливу навколишнього середовища. Обслуговуванням існуючих моделей займається колектив із 20 спеціалістів.
Має музей і власний міні-хрещатик з Майданом Незалежності, і головні київські святині, і навіть урядові установи. Та що я буду розповідати? Краще приходьте і самі побачите все на власні очі. Музей, до якого ми завітаємо прямо зараз, належить до десятки найцікавіших музеїв Києва. Ось подивіться, якщо в подібних закладах зазвичай експонати шукають роками, потім купують їх за шалені кошти і врешті тримають за сімома замками, то тут все абсолютно навпаки. Експонати – це той самий непотріб, якого позбувалися кияни роками, аби звільнити побільше місця у квартирі. Отже, знайомтеся, музей вторсировини.
Музей вторинної сировини працює лише в будні. Субота і неділя тут вихідні дні. Вхід до музею безкоштовний. Найближча станція метро – Лівобережна.
Як на мене, музей вторинної сировини звучить досить грубо. Нехай краще буде, як в Оксани Забужко, музей покинутих секретів, або іще краще музей покинутих речей. Адже фактично усі ці експонати не стали вторинною сировиною, адже їх встигли врятувати. Коли у 1943 році Київ звільнили від німецьких окупантів, в українській столиці збудували завод по переробці вторинної сировини. Відповідно, тоді і почала формуватися колекція ось такого чи такого антикваріату.
Тоді, всередині ХХ століття, на смітник потрапляло безліч поламаних речей, від яких кияни хотіли позбавитися. Серед усього цього непотребу співробітники заводу часто натрапляли на цілком унікальні речі, і рука не підіймалася їх викинути. Офіційно музей працює з 2007-го, утім перших відвідувачів експозиція побачила на рік раніше. Щоправда, це були свої люди, котрі так чи інакше змогли дізнатися про існування подібного закладу.
У колекції музею зібрано безліч раритетних і навіть антикварних експонатів. У їхніх історіях все 20 століття. Деяким навіть більше 200 років. Вони пережили і царів, і президентів. Усього в музеї два виставкових зали, якщо, звісно, їх можна так назвати. Один на території заводу просто неба, а інший у невеличкому дерев'яному будиночку.
На вулиці не гуртовня, а справжнісінький скарб. Колекції старовинних речей позаздрить навіть музей у Пирогові. Неймовірна кількість прасок та сільськогосподарських знарядь. Тут же тачка для розвезення бочок з водою, дерев'яні плуги і сани, ті, що іменують гринджолами. Дореволюційний патефон, старовинний самовар з чоботом, перший у Російській імперії пилосос, різноманітні радіоприймачі та фотоапарати. Усе це знайдете тут на полицях.
Особисто мені, як дівчині, найбільше тут сподобався старовинний перукарський куточок. Чого тут тільки немає. Ось погляньте, старенький залізний фен виробництва Німеччина. А ще є плойка, яка за своєю конструкцією більше нагадує звичайні ножиці. І нарешті небезпечна і гостра бритва.
Окремий куточок присвячений радянській тематиці. На стендах близько 40 фігурок вождя пролетаріату. Лише погляньте, який цікавий Ленін Леннон. Поряд лежать документи. Справжні. Колись ці паспорти, трудові книжки належали реальним людям. Також у музеї можна побачити статуетку найсильнішої людини світу Івана Піддубного 1905 року. Є тут навіть колекція старовинних ікон. Співробітникам музею не раз пропонували продати ці образи. Проте вони не погоджуються на жодну пропозицію. У дворі заводу на клумбі встановлена знаменита семиметрова статуя Леніна, привезена з Криму. Поряд вождь в мініатюрі. Обидва дивляться вдалечінь і тримаються за піджаки.
А це вже друга експозиція, та сама, котра розташовується у затишному будиночку. Відразу з порога відчувається запах дерева і давнини. Той самий, який ми звикли називати запахом бабусиної скрині. Речей тут сила селенна, особливо багато знарядь праці.
Не обійшли увагою в музеї і дитячу тему. Є в колекції прототип сучасних ходунків. Найпростіше пристосування з дерева та лози, за допомогою якого вчилися ходити діти в 18 столітті. Також в експозиції представлено довоєнний дитячий візочок і старовинну ляльку. Якщо говорити відверто, то експонати навіюють сум. Адже за кожним з них ховається певна історія. Можливо, тут є подарунки на ювілеї, весілля чи інші свята. Можливо, хтось віддав останні гроші, аби придбати омріяну річ. Утім, про це ми не дізнаємося вже ніколи.
Отже, якщо вам набридли пафосні експозиції, якщо ви хочете побачити історію справжню, без лоску та вітрин, вам у музей вторсировини. До речі, сюди часто приїжджають і кінематографісти, аби проконсультуватися та взяти на прокат реквізит. Отже, на такій ноті ми завершуємо першу частину нашої програми. За мить перерва на рекламу, і вже за декілька хвилин ми повернемося, аби продовжити мандрувати лівобережним масивом. Залишайтеся з нами і не перемикайте. З вами знову прогулянки містом. І я нагадую, що сьогодні ми мандруємо лівобережним масивом. Як я й обіцяла раніше, наша наступна зупинка – вулиця, котра названа на честь історичної місцевості – Микільсько-Слобідська. Саме тут розташовується головний храм Української греко-католицької церкви – Собор Воскресіння Христового. Зведений у 2011 році, а освячений лише минулоріч. Утім, незважаючи на такий юний вік, у цього храму в історії перипетій вистачає.
Будували собор цілих 9 років з 2002 до 2011. Звісно, спорудити храм греко-католики могли набагато швидше, однак церковне керівництво категорично відмовилося від допомоги великого бізнесу та можновладців. Стосовно цього, тогочасний голова УГКЦ Любомир Гузар сказав наступне. Ми маємо таку позицію, що не хочемо приймати пожертв від офіційних органів, бо це завжди тягне за собою певну, так би мовити, вдячність. Ми хочемо бути церквою свобідною, щоби пожертви не перешкодили нам сказати правду, коли її треба сказати.
Було оголошено збір по всій Українській греко-католицькій церкві, як в Україні, так і за кордоном були виготовлені такі листочки або цеглини номіналом від 10 до 1000 гривень. І кожний Греко-католик і не тільки, хто мав бажання внести свій вклад, власне, купляли ці цеглини і так збиралися кошти.
Освячення собору відбулося у серпні минулого року з нагоди 1025-річчя хрещення Русі. У престол новозбудованого храму вклали мощі святих апостолів Петра і Павла, а також Андрія Первозванного.
Собор Воскресіння Христового разом із адміністративними будівлями утворюють єдиний патріарший центр Української греко-католицької церкви. У 2005 році патріарший престіл перенесли зі Львова до Києва, тобто на його історичну батьківщину. Адже здавна головний осередок УГКЦ був саме тут, в українській столиці, до того часу, поки з міста Катерина II примусово не вигнала греко-католиків.
Із київськими святинями Патріарший собор Воскресіння Христового об'єднують хіба що золоті куполи. У всьому ж іншому архітектура, дизайн, оформлення – храм унікальний, не схожий на жодну іншу столичну церкву. Усередині храму все надзвичайно просто і без зайвої помпезності. Нині стіни собору лише побілені. Відсутність оздоблення церкві не заважає, навіть навпаки, робить її світлішою та вишуканішою. Щоправда, так буде не завжди. Щойно закінчиться конкурс на найкращий розпис храму. Спеціалісти відразу розпочнуть роботи.
Неможливо відвести погляд від мозаїки над входом до храму. На ній зображений воскресший Ісус Христос. Адже саме на честь Воскресіння Спасителя і названий собор. Навіть за такої холодної і досить похмурої погоди ця мозаїка велична і виграє усіма своїми барвами. Що вже казати про те, як виглядає вона у світлі сонячних променів. Особисто я обов'язково завітаю сюди, на Микільсько-Слобідську, за гарної сонячної погоди, аби побачити це на власні очі. Чого бажаю і вам. Лівобережний масив широко відомий в богемних колах. Нічого дивного, адже тут розташовується один з найкращих столичних театрів – Київський академічний театр драми та комедії на лівому березі Дніпра. Виник він наприкінці 70-х років минулого століття на хвилі суттєвих демократичних змін у суспільстві. Відтоді і донині цей заклад, немов магніт, притягує до себе глядачів з абсолютно різними смаками, котрі полюбляють і класичні вистави, і сучасні.
Знайомтеся, це художній керівник закладу, його натхненник і його душа Едуард Маркович Митницький. Без цієї людини театр на лівому березі уявити просто неможливо. Саме з нього починалася історія театру. Разом з ним вона триває і досі.
Я працював в театрі російської драми. От, і зустрів міністра культури, який прийшов на нашу виставу, Безклубенко Сергій Данилович. Слава Богу, живий професор в інституті, в університеті культури працює. І він раптом запитав, чи не хотів би я мати свій театр, новий театр відкрити в Києві. Я подумав, що це жарт. А тільки я відкрив рот, він сказав, завтра в міністерстві о 9:00. Ну, звичайно, я прийшов о 9:00. І це була правда. З цього почалося.
Перша домівка театру розташовувалася на вулиці Шота Руставелі, у будівлі, котру сьогодні ми знаємо не інакше, як синагога Бродського. За радянських часів там був театр ляльок, на сцені якого і відбувалися перші репетиції молодої трупи.
Акторів я збирав майже з усіх театрів України, Росії, де я працював. Ну і кияни, звичайно, були. Але запрошував тих людей, з якими я працював, яких я знав, за яких я відповідав. І ніколи не зможу забути це перше покоління театру. То були і люди, і майстри. Я не кажу, що зараз таких немає. Але якби не той люд, то, може б, так і не створили б театр, бо це ж нелегка робота.
З перших днів існування театр позиціонував себе не інакше як театр актуальної п'єси. Тут ставили лише гострі соціальні спектаклі, тематика яких підіймала дійсно злободенні питання. То були буремні роки. Свої вистави театр грав на 15 майданчиках. Це і Палац культури «Україна», і Жовтневий палац, і театр російської драми.
Будівлю за адресою Броварський проспект, 25, де театр розташовується нині, його колективу передали у травні 1982 року. А до цього тут розташовувався кінотеатр із гучною назвою «Космос». Молода трупа вирішила не зволікати й одразу у новому приміщенні облаштувала театр у фоє, який став першою малою сценою в Києві, а можливо і в усій Україні.
Після переїзду заклад змінив своє ім'я. Спершу це був просто театр драми і комедії. Утім, оселившись на лівому березі Дніпра, територіальне позиціонування стало закономірною частиною назви. Тепер же кияни говорять просто «театр на лівому березі». І з жодним іншим сплутати його неможливо, адже тут він єдиний. Його акторську трупу столичні театральні критики називають однією з найкращих, а режисерські рішення – одними з найпрогресивніших. І все завдяки тому, що до колективу постійно вливається свіжа кров.
Этот театр, как никакой другой, открывает молодых режиссеров. Вот руководитель театра Эдуард Маркович Митницкий, профессор университета Киевского нашего театрального, ведет уже очень много лет режиссерский курс. И, собственно, большая часть режиссеров, которые работают и сегодня в этом театре, и работала в этом театре, это ученики Эдуарда Марковича.
Сьогодні на сцені театру йдуть і сучасні вистави, і класика. Незалежно від того, коли була написана п'єса 5 чи 105 років тому, тут її роблять актуальною. Руйнують стереотипи і тим самим дарують глядачам яскраві версії найвідоміших літературних творів.
Перебрати легко, не добрати теж не хочеться. Він, мені здається, живий театр. Він відповідає тому, що диктує світ за окном. Це мені так здається. А чи так, чи ні, це глядач має визначати.
Працює театр двома мовами – і українською, і російською. Ставити спектаклі рідною солов'їною почали в 91-му. Вистави мали досить широкий резонанс і відразу знайшли своїх глядачів.
Як і будь-який солідний театр, театр на лівому березі має свій музей. Але скажу вам відразу, він невеличкий. Утім, якщо будете розглядати експозицію ретельно і прискіпливо, то на годину вистачить точно. Переважно представлені тут світлини із різноманітних вистав, а ще ескізи костюмів.
Театр состоит не только из встреч, спектаклей, актеров. Это целый процесс. И в нем задействованы, мы вот и хотели представить здесь еще какие-то моменты, которые, может быть, не находятся на поверхности, да, и воспринимаются зрителями как данность, когда актер в костюме выходит на спектакль, как целое, а есть какие-то технологические моменты, и это В общем, интересно, потому что с театром работали и интересные очень художники.
Розташовується музей у фоє Бельетажу. Йому 10 років. Створювали експозицію до 25-річного ювілею. Співробітники театру намагалися розповісти його історію не сухими фразами, а яскравими світлинами.
Нині у театрі функціонує дві зали – мала і, відповідно, велика. Віднедавна вистави на них грають одночасно, тож увечері о 19:00 тут повний аншлаг. А ось вдень все навпаки. Фоє пустує, зате на сцені відбуваються репетиції. Ходімо, подивимося разом, але дуже-дуже тихенько. Ось за що я справді люблю свою роботу, за можливість потрапити туди, куди стороннім вхід заборонено. Скажу вам відверто, що репетиція – це набагато цікавіше за саму виставу. Ось щойно на сцені репетирували Володимир Горянський і Віталій Лінецький.
Вот эта веревочка. Хорошая веревочка. Это на случай, если чего. Это конфеты, если ребятишек встречу.
Сьогодні в трупі театру 60 чоловік. Це сузір'я найвідоміших акторів, котрих ми щодня бачимо з екранів наших телевізорів. Їхні імена постійно на слуху. Володимир Горянський, Олеся Жураковська, Віталій Лінецький, Микола Боклан, Ольга Лук'яненко. Утім, театр – це така організація, яка без конкуренції існувати не може.
Банальные вещи, когда там сыпят там стекла в туфли, там прибивают платье к полу, завязывают штанину при быстром переодевании. Выходит артист за кулисы, у него быстрое переодевание в брюки другие. Он начинает переодеваться, а там штанина или зашита, <laughs> или завязана на узел. И срывается его быстрый выход на сцену. Но в нашем театре, к счастью, этого нет. Театр все-таки создан Эдуардом Марковичем Митницким, создан на здоровых принципах.
А де здорова атмосфера, там і здоровий глузд. Але обійтися без веселощів важко, тим паче, що в театрі різноманітні казуси трапляються ледь не щодня.
Играем мы «Двенадцатую ночь». Я там играю герцога, и у меня есть такой текст. «Быть может, должен мне служить примером египетский пират, что перед смертью решил убить любимую». И вот я в пылу страсти, весь наполненный образом, начинаю говорить этот маленький монолог и говорю: «Быть может, должен мне служить примером египетский пират, что перед смертью <laughs> решил убить любимую».
Вот замена одной буквы послужила поводом, что полтруппы, которая стояла в это время на сцене, <laughs> стали расползаться по кулисам. А мне пришлось ожесточенно озверевшему брать себя в руки и всех окружающих партнеров, чтобы не дать занавес.
Саме комедію найчастіше хочуть бачити на сцені глядачі. На щастя, таких вистав у театрі вистачає, так само, як і трагедій. Усього в репертуарі майже 50 спектаклів. І повірте, кожний з них заслуговує на вашу увагу.
Театр на лівому березі упевнено можна назвати титулованим, адже протягом багатьох років існування премії «Київська пектораль» він ставав її лауреатом 40 разів, причому у різноманітних номінаціях. Але я впевнена, що це далеко не межа. І у театру ще все попереду.
Парк просто неба, Україна в мініатюрі, музей вторинної сировини та Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Ось таким був наш сьогоднішній маршрут. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о 21:25. Зустрічайте черговий випуск програми, і ми продовжимо мандрувати столичними вулицями. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. Отже, якщо вам набридли і так в голову.
Якщо вам набридли нудні ведучі на телебаченні, то я вас врятую.
Мій номер 063 352 78 66.
Спасибо, вот это пойдет в титрах.